Зараз ми в хазяйстві «Агрон», де зараз ми з головним інженером роз, трохи розповісти нам, як, як ви готуєте і ну, як ви так консервуєте сівалку до зими.
Е, ну, хотілося б почати саме перше з того, що сівалку після того, як вона пропрацювала в полі, <clears throat> потрібно насамперед очистити від е, залишків бруду, від залишків пилюки, від залишків поживних решток, які залишаються безпосередньо після роботи в полі. Ну, те, те, що ми було саме перше зроблено е, на початках.
Коли у нас помита сівалка, ми бачимо, в якому стані у нас всі органи, на що треба звернути увагу, чи є якісь можливі тріщинки, і ми можемо побачити, що в нас не так з сівалкою. Муфти ми е, прячемо е, їх таким чином, щоб вони у нас не ржавіли, заглушками позакривали все, що ми можемо. Як диски в нас всі змащені, тобто та частина, яка була в полі, яка терлась, тобто, бачите, вона така біла, вона змащена. Диски у нас покриті такою густою смазкою, тобто вони в нас не іржавіють. Далі ми бачимо, що всі органи, які працювали, вони в нас в чистому стані, тобто секції у нас вичищені. Є питання, в різних господарствах різними розчинами, ну, змащують ці колеса. Хтось там фарбує, хтось смазки, кожного там свій, своя рецептура цієї змазки. Чим саме ви змажуєте? Оце що воно...
Ну, в залежності від того, де буде дана сівалка зберігатися, є різні методи консервації там, висівних дисків е, і опорних дисків, розгортаючих дисків. У нас сівалка дана зберігається в ангарі, в якому немає безпосереднього доступу води. Ми змазували, ну, простою консистентною смазкою Е П два чи Е П три. Тому, якщо, скажімо так, якщо безпосередньо є прямий вплив е, природно-кліматичних умов, то баж, ну, краще лакофарбове покриття. Якщо е, немає таких е, впливів, то ну, можна проста консистентна смазка Е П два, Е П три, яка буде триматися на даний диск.
Тобто висівний апарат у нас, він в нас вичищений від залишків, тобто тут нема ніяких залишків, на це треба звернути увагу. Зараз я покажу, що тут в нас нічого нема, і в цьому висівному апараті зняті вакуумні резинки. Чому зняті вакуумні резинки? Бо вони під дією морозів, вони в нас можуть розтріскатися. Якщо б тут було зберігання не під навісом, то е, треба було би знімати всі ці висівні апарати. Далі, з-під тюби, якщо тут звернути увагу, е, з-під тюби витягнути і з-під тюби складені окремо. Е, висівні апарати чисті, тобто вони відкриті, тут висипали все, що могло бути.
І вони е, в чистому нормальному стані.
Коли використовуються рідкі добрива, насамперед е, перед поставкою на зимове зберігання потрібно е, пролити саму всю систему антифризом або незамерзаючою рідиною, е, яка не буде замерзати безпосередньо в зиму, щоб не пошкодилися віаплай модулі, які дозують безпосередньо наші рідкі добрива стартові або азотні добрива, які безпосередньо також виливає дана сівалка. Безпосередньо, що в подальшому потрібно буде, якщо на тривалий час сівалка стає на зберігання, розвантажити опорні колеса, транспортні колеса, на яких вона стоїть, щоб вони також не піддавалися, ну, на них не було тиску і щоб в процесі зберігання вони, на них не утворювалися різні тріщини. Тобто її потрібно піддомкратити, поставити на якісь опори, можна обробити спеціальною рідиною або речовиною для безпосереднього зберігання даної сівалки зимою.
А ще, ну, таке питання. Я бачу, що у вас є сівалка, яка, ну, така більш е, старіша, але вона також е, в доглянутому стані. Ця сівалка, яка там вже е, має багато років, вона механічна, але також е, сама рама сівалка в доглянутому стані, незалежно від того, що вона вже е, в роках, але тут е, все підфарбовано, е, також диски всі змащені, всі паси в нас е, вони попущені і цепки також смазані. Якщо зайти до сівалки, ось, якщо можна побачити, вона також, також залита антифризом. Висівні апарати зняті, висівні апарати зняті, цепи змащені. І сівалка, ви бачите, що сівалка чиста. Можна ще оці важелі перевести в положення, плаваюче положення, щоб у нас пружини, ну, зайвий раз не розтягувались. Тому це можна зробити. Ми зараз зробимо. Ці пружини у нас, які е, прижимають всю нашу секцію, вони не під навантаженням. І е, прикочуюча система у нас також не під навантаженням. Тобто ви е, ну, не залишаєте її так ржавіти. Це тому, що так естетично, чи ви розумієте, що там щось, ну, воно буде так впливати на роботу?
Скажімо так, в важких теперішніх економічних умовах, в яких ми зараз працюємо, ну, під час даної ситуації в країні, і та й до неї, і після неї, треба розуміти, що чим більше ми, скажімо так, доглянемо дану сівалку, тим менше ми в неї вкладемося і довше нею пропрацюємо. Ну, тому і відповідне зберігання потрібно бути, має бути як і до сівалок, так і для іншої техніки. Тому що, прикладно, та сама ржавчина, ну, естетично воно ржаве, але практично кожна ржавчина лишає слід на тому самому висівному, тому самому е, ріжучому дискові. А Всім відомо, коли працює ржавчина, утворюються пори і раковини в кожному диску. Це в подальшому впливає на, ну, і суттєво великий знос, тому що опір ґрунту дуже впливає на диск плоский, можна сказати, і той, що має з раковини. Той, що буде мати раковини, більше буде зношуватися, ніж той, що буде плоский. І тому таке рішення, ну, прийнято в нашому господарстві, скажімо так, ставитися до всієї техніки на одному рівні, консервувати, зберігати і в такі важкі часи, скажімо так, економити і працювати подовше на даних та будь то нове, будь то старе обладнання, нема різниці.
Ну, будь то, будь то нове обладнання або більш, е, більш старіше. Ну, тут, в принципі, тут е, в ідеальному стані зберігаються сівалки і е, дійсно е, дуже доглядають за технікою, воно в гарному стані і тут дуже приємно працювати.